Світшоти сорту Extra, десять кілограм, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. За такі класні світшотики. Це йде Елька, він йде на флісі. Наступний такий йде на замочку, чорний, з капюшончиком. Далі йде ось такий світшотик розміру два ікс ель. Класний. Наступний йде такий на замку, це йде Елька, спортивний. Далі йде розмір сорок вісім. Він йде на флісі. Наступний розмір я тут не бачу, ось такий на флісику. Далі йде така гарна М-ка. Ось такий з надписом. Просто порох. Далі йде ось така емочка в червоному кольорі, він йде на флісі. Наступний розмір сорок шість сорок вісім. Ззаду йде такий надпис. Далі йде такий розовий еска. Малиновий, точніше. Наступний йде розмір еска. Далі йде така еска. Дуже гарно. Наступний це розмір М. Він іде на гудзиках, розщіпається. Нагадую, що десять кілограм. Це йде сорт Extra, десять кілограм, ціна, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такий класний Adidas, розмір М. Брендовий світшот. Наступна буде L. Далі йде розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, він йде на замочку, такий спортивний. Ось так. Це йде такий сіренький з капюшоном. Це йде розмір два ікс ель. Це розмір М, він йде абсолютно новесенький. І остання моделька з капюшоном. Для замовлення Viber, Telegram або під цим відео.